А фарисеї між собою тоді говорили: «Бачите, що годі щось зарадити, бо весь світ іде за ним». Були ж серед тих, які прийшли поклонитися на свято, деякі греки. Ті приступили до Филипа, що був з Витсаїди Галилейської, і попросили його, так мовивши: «Пане, хочемо побачити Ісуса». Приходить Филип, говорить Андрієві, а Андрій з Филипом знову ж таки приходять та й говорять Ісусові. І відрікає їм Ісус: «Прийшла година для прославлення Сина Чоловічого. Істинно, істинно говорю вам, пшеничне зерно, коли не впаде на землю і не завмре, залишиться саме одне. Коли ж завмре, то рясний плід принесе. Хто життя своє любить, той погубить його. Хто ж зненавидить своє життя на цьому світі, той збереже його, щоб жити вічно. Хто служить мені, хай іде слідом за мною. І де я, там і слуга мій буде. Того, хто мені служить, пошанує Отець. Тепер стривожилась душа моя, і що мені казати? Спаси мене, Отче, від цієї години, але на те ж я і прийшов на цю годину. Отче, прослав своє ім'я». І голос із неба злинув, і прославив, і знову прославлю. Народ, що стояв там і чув те, говорив: то був грім, а інші: ангел промовляв до нього. Та сказав Ісус у відповідь: «Не заради мене і злинув голос той, лише заради вас. Тепер світові цьому суд. Тепер вигнаний буде геть князь цього світу. Я ж, коли від землі буду піднесений, усіх притягну до себе». Це казав він, щоб зазначити, якою смертю вмре. Народ же озвався до нього: «З закону ми чули, що Христос повіки перебуватиме. Як же ти кажеш, що Син чоловічий має бути піднесений? Хто це такий отой Син чоловічий?» Відрік же їм Ісус: «Ще трохи часу світло з вами. Ходіте, поки світло у вас, щоб не пойняла вас тьма. Хто ходить у тьмі, не відає, куди йде. Поки у вас світло, віруйте у світло, щоб світла синами вам стати». Це сказавши, віддалився Ісус і скрився від них. Євангеліє від Івана.
Сьогоднішнє Євангеліє дає нам кілька дуже важливих новин. Звертає нашу увагу на кілька дуже важливих елементів. Ми чули слова Христа у відповідь на те, що прийшли до нього погани, прийшли греки.
В Євангелії ми майже не маємо поган. Кілька лише раз зустрічаються, коли погани, люди інших культур, люди, які розмовляли іншими мовами, приходили послухати слова Христові. І тим не менше, саме коли до нього прийшли ці люди, він починає апостолам проповідувати про свою смерть і про своє страждання, і про своє воскресіння, підкреслюючи їм, приготовляючи їх, що бути християнином, бути його свідком, бути його послідовником не означає перемагати цей світ, означає перемагати гріх. Це є різні речі. Що для цього потрібно? Христос дає рецепт. Зерно, коли не впаде в землю і не вмре, лишиться саме одне. Коли ж вмре, багато плоду приносить. Ми чуємо інакші слова Христові: хто любить життя своє, той його погубить. Як це розуміти? Особливо в світлі тих подій і тих інших слів, які ми тут чули сьогодні. Як це розуміти? Вони були настрашені, апостоли були настрашені цими словами. Вони думали, що вони знайшли царя, який їм дасть владу, славу, силу, можливо, й гроші, можливо, повагу, можливо, авторитет, посади високі. І тут вони від нього чують, що ви, щоб були великі, повинні вмерти, повинні принести в жертву найдорожче, що ви маєте, своє життя заради других, заради віри, заради Бога. Друга річ, яку ми сьогодні чуємо, звучить словами відповідальності. Христос вимагає відповідальності від тих апостолів. Коли ми чули ось цей знак, який пролунав з неба, голос пролунав з неба і прославив, і знову прославлю. Народ, що стояв там і чув це, говорив, то був грім. Інші ж казали, ангел промовив до них. І Христос тут робить одне дуже важливе зауваження апостолам. Після цього, уявіть собі, голос з неба почувся. І не всі його зрозуміли, тому що дехто почув, що це був грім. Христос звертає до апостолів, які добре почули, що було їм сказано, так як ми. І отже, ми чуємо звернення Христа. Не ради мене залунав цей голос, але ради вас. Тепер цьому світові суд. Чому суд? Тому що ми з вами, дорогі в Христі, маємо на собі відповідальність почути цей голос. Ми з вами маємо на собі, як християни, маємо на собі відповідальність, щоби на нас не прийшов світ, перепрошую, щоб на нас не прийшов суд. Ми повинні бути учнями світла. Закінчується Євангеліє ось цим прекрасним закликом. Поки маєте світло, віруйте у світло, щоби стати синами світла. Це є заклик нам сьогодні, на наш сьогоднішній день.